Замість води – мул. У селі Самчики Старокостянтинівського району восени минулого року взялись відновлювати місцеву ГЕС. Доремонтувались так, що люди в селі лишились без води. Селяни звернулись до народного контролю.
У Самчиках, що на Старокостянтинівщині, місцеві вже рік спостерігають за тим, як на річці Случ нібито зводиться міні-ГЕС. Журналістам народного контролю селяни демонструють фото, як тут було добре відпочивати і водилась риба.
Ну, річка доходила прямо аж сюди до мура доходила. Повно, ну, зілля цього не було. Велика річка була, човни пливали, купалися. Тут у нас завжди купалися діти, дорослі купалися. Зараз води немає.
І вся біда від цієї електростанції, яка будується в охоронній зоні пам'ятки Державного історико-культурного заповідника Самчики, пам'ятки національного значення. Міст є також пам'яткою, як і вся гребля. Приїхали, зробили те, що ми будуємо електростанцію. А де і яку, ніхто до цього часу не має. Немає договору між громадою села і оцею самою організацією, яка будує цю електростанцію.
Ремонт почав, почався ще минулого року, десь, мабуть, що з осені. Кілька разів піднімали воду, кілька разів скидали воду. І зараз на даний момент води фактично немає.
Борис Петрович показує замулену воду з криниць, запевняє, рівень води впав, коли спустили річку.
Що вода грязна. Це вода з, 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 з мулом, з грязюкою. Та й не, нема як зварити й борщу нормально, і не напитися.
За схожим принципом вже збудовані міні-ГЕС на Закарпатті, на Івано-Франківщині. Там теж не обійшлось без скандалів, зруйнована екосистема Карпат.
Колись прозора та стрімка, про те, якою ріка Шипіт була раніше, нині залишились лише згадки. За два роки, відколи працює міні-ГЕС, скаржаться селяни, річка місцями обміліла, місцями перетворилась на справжні ставки. Не надто чиста та недостатньо прохолодна вода вже не приваблює струмкову форель, а про повні криниці більшість жителів села забули взагалі.
Розумієте, коли строять таку станцію, як цю, заганяють річку у трубу, то верхні місця заболочуються, так як у нас, бачите, там намул стоїть повністю, а нижні місця висихають, так як у селі пропадає вода в колодязях, пропадає русло річки, як такого нема. Раніше лісники ходили, робили перепади постійно, чистили пішники, можна було по лісі ходити, тепер того всього нічого не робиться, всі заграбають, що хто може, і продають.
Кілька перепадів, які інвестори спорудили вже після того, як селяни зчинили бунт, проблему не вирішать. Люди кажуть, власники ГЕС зробили їх лише для відводу очей. Великі території можуть перетворитися на болота, а живність, яка колись наповнювала річку, просто Напросто вимре, якщо на Шипоті збудують ще одну міні-ГЕС, переконані люди. А такі плани, за словами селян, у керівництва гідроелектростанції без сумніву є.
Ця станція одна, вже води нема. А як другу построїть, що там буде? Взагалі не буде ні води, а, а хай візьмуть проби, яка вода буде.
Аби не нашкодити природі, гідроелектростанція мала працювати лише дев'яносто днів у році. Місцеві ж стверджують, гул турбін чують усі триста шістдесят п'ять. За таких умов говорити не доводиться і про якість води.
Вода тече прямо з полонини. І тому ми хочемо, щоб наші діти, і ми ще кульку поживемо, щоб ми пили чисту воду.
Люди кажуть, будівництво ГЕС, до речі, дозвіл на яке вони не давали, завдало їм лише клопоту. Ліси вирубили, дорогу натомість, аби відремонтувати, ще більше розбили, а обіцяних коштів на розвиток села люди так і не отримали. Кілька комп'ютерів, підсипка доріг та побудований паркан. Ось і все, на що пішли гроші, така собі компенсація місцевим за завдану екології шкоду.
Ні убитки, людей, люди возмущаються усі, просто ну, не всі не можуть про то повісти, просто всі залякані. Село з того не має буквально ніч.
Якщо другу ГЕС таки почнуть будувати, жителі обіцяють живим ланцюгом перегородити дорогу техніці. Енергія, яку виробляє станція, дістається дуже високою ціною, кажуть люди, яку згодом може заплатити усе людство.
Це енергетична незалежність чи екологічне лихо. Плани будівництва малих ГЕС у Львівській, Закарпатській, Тернопільській областях вражають своїм розмахом. Що ж насправді ховається за будівництвом міні-ГЕС на річках у Західній Україні, з'ясовувала Катерина Широкопояс.
Незалежність від російського газу та вугілля ціною обміління річок, паводків та знищення червонокнижної риби. Активісти та екологи б'ють на сполох, натомість чиновники та інвестори планують будівництво одинадцяти нових малих гідроелектростанцій на річці Стрий. Сьогодні річка Стрий і так тяжко вражена тромбом Яворської ГЕС. Більше може й не витримати.
Низцях уже протягом трьох років.
П'ять гідроелектростанцій збираються побудувати на Тернопільщині. І це просто на території Національного природного парку Дністровський каньйон. Поруч з ними ще дві. Активісти побоюються, якщо проект таки буде втілено, це призведе до замулення городів, зникнення риби через перешкоди для її міграції і навіть більших проблем.
Це антилюдський дикий бізнесовий проект.
Найбільші плани з будівництва міні-гесів були на Прикарпатті – аж цілих тридцять п'ять. Тобто кожних два-три кілометри річку Черемош мали зашити у труби. І тільки через протести селян повністю ці плани втілити не вдалося. А те, що реалізували, уже дається взнаки.
Влітку, коли люди приїжджають тут мило, аби в основному тут туристи, які пішки ходять, ці труби дуже смердять оцією смолою. Смола тане від сонця і, звичайно, що куди попадає? В воду.
Бачите самі, Дерева познищували, берегоукріплювані, які були ділянки людські, то усе понищили. Зараз ця вода все вимиває. Най, найстрашніше зробилося там, зараз воду пустило на дорогу, там то будова піде, якщо така буде повінь зараз навесні, то там страшня буде.
Колись повноводний та багатий лососем Черемош сьогодні забудований кілометрами ржавих труб, де гине риба, а воду не п'є навіть худоба. Кілометри бетонних споруд, сітки, намул та загибла риба – ось типова картинка для річки в селі Пробійнівка. А такими стали краєвиди довкола псевдосучасної малої ГЕС у селі Яблуниця Чернівецької області. Масову загибель риби екологи часто фіксують і в річці Прут на території Снятинського району. Гниле водосховище вище греблі і зруйнована майже безводна річка Стрий нижче села Ісаї, а замість риби – сміття. Про необхідність переходу на більш ощадні технології свідчить і світовий досвід. До прикладу, в С Ш А міні-геси через доведену шкідливість уже почали демонтовувати. А ті країни, де їх все ще зводять, роками перевіряють потенційну забудову на безпечність.
А на Закарпатті люди боронять свою річку. Усе тому, що на водоймі у селі Нижній Бистрий Хустського району почали зводити міні-ГЕС. Громада обурена, їх про будівництво не попередили.
Рибалки натомість жартують. Як пояснити рибі, що річку загачено не всю, і насправді є спеціальний шлях, аби дістатися до місць для нересту.
Треба, може, буде рибу поставити, ну, хоча б два-три роки у клас, і би ся навчили читати, поставити рибі якісь такі плакатики невеличкі, куди вона має прямувати, і може буде риба і ходити.
Пікетувати будівництво приїхали не лише представники Хустщини, а й міжгірці, які живуть у верхів'ї річки Ріки. Побоюються, цією ГЕС справа не обмежиться.
У нас на Міжгірщині теж даний дозвіл ще в дві тисячі дев'ятому році на будівництво такої ж ГЕС. І зараз по нашому цілому каскаду цієї річки буде вистроєно таких десять ГЕС, і що потім буде? Ми просто, ми, ми дуже стурбовані, що нам все майбутнє дітям залишиться. Тільки одне ГЕС, яке це буде електроенергія продавати за кордон. А ми як були бідні, так ся залишимо бідні.
Не цікавить, що буде далі після них. Буде тут риба чи не буде риби, їм море по коліну. Построїли і виїхали. А нам залишається тут жити і нашим дітям жити.
Жителі Закарпатської Тур'ї Поляни збунтувалися проти будівництва другої черги міні-ГЕС. Люди запевняють, що і першу станцію неподалік села звели проти їхньої волі. За рік, відколи міні-ГЕС працює, річка вкрай зміліла, а в сільських криницях почала зникати вода, стверджують селяни. Обіцяного світла в селі досі немає, кажуть люди. Натомість неподалік станції невідомі вже спорудили елітний котедж і мають намір відгородити близько сотні гектарів лісу. Наталка Зотова з'ясовувала конфлікт.
Вода в криницях зникає, річка зміліла і світло часом пропадає. Усе це, кажуть селяни Тур'ї Поляни, результат роботи міні-ГЕС, яку збудували тут більше року тому.
Саме болючіше питання те, що в нас по вулиці, в нас повисихала вода в колодязях.
Ну де? Що зроблено? Яка робота? На, ні, біля одної кладки нема світла. От ночі можете пройтися в місто, кладка, у нас кладка там. Ніде нема світла.
Чому після будівництва міні-ГЕС замість обіцяного процвітання Тур'я Поляна занепадає, голова села пояснити не може. У селі ще мають побудувати другу чергу гідроелектростанції, але цього, уже побачивши наслідки роботи ГЕС, запевняють селяни, вони не дозволять. Місцеві запевняють, громадських слухань щодо заборони будівництва міні-ГЕС вони таки доб'ються, а заразом збираються провести референдум і змінити владу в селі.
Імпровізовані громадські слухання вкотре підняли на поверхню нагальну проблему жителів Березова на Хустщині. І це не бездоріжжя та забруднене довкілля, хоч вони теж болять тутешнім, а дещо інше. Людей не чують та ніхто не рахується з колективною думкою громади. Особливо, що стосується планів будівництва міні-ГЕС.
Всі проти того строїтельства, неважно, ми навіть не говоримо, які умови, умови не обсуждаються. Тобто, які умови можуть бути? Нам її не треба і точка. І за те, що ми навіть не будемо далі переживати, як жити тут далі.
Місцеві побоюються, що річка не витримає другої греблі і врешті перетвориться на непередбачувану стихію. Позаяк проект передбачає утворення водосховища, то існує реальна загроза підтоплення кількох десятків дворів.
Якщо вони тут поставлять ту ГЕС, а тут ті два будинки, якщо ви ці бачите, якщо уровень води ще підніме хоча б на метр, весняні або осінні повені, то буде, все буде в тих будинках. Коли, коли є велика вода, то вона піднімається і на три метри. А якщо той уровень ся підніме, та вода куди буде йти з гори?
У місцевих ще свіжі спогади про нещодавній льодохід, який затопив кілька дворогосподарств вище греблі в Нижньому Бистрому.
У Хустському районі на річці Ріка течію сповільнює міні-ГЕС. Там утворилося крижане поле завдовжки п'ять кілометрів.
Це сусіднє село. Подібного також побоюються і тут. Проте, на якій стадії реалізація проекту та чи будуть взагалі зводити ГЕС, місцеві не можуть відповісти, позаяк нарікають на відсутність діалогу з представниками як місцевої влади, так і компанією-забудовником.
А так нам сільська рада ні слова не каже. Ні слова. Вони щось скривають, мовчать. У нас таке враження, що вони там щось підпільно роблять, я так думаю.
У нас ніхто не інформує.
Тільки одне ГЕС, яке це буде електроенергія продавати за кордон. А ми як були бідні, так ся залишимо бідні.